Добрий день, мої малята! Я рада вас усіх вітати! А чи знаєте ви, чому дерева восени скидають листочки? Ось послухайте історію. Сашко Дерманський. Біля одного дерева була собі калюжа. Одного разу війну вітер. І з нього... Облетіло кілька жовтих листочків. Один упав на калюж. А, що з тобою? злякалася калюжа. що з твоїм листям? На зиму його треба скинути, пояснило дерево. Але навіщо? Є кілька причин, відповіло дерево. По-перше, через листя. З мене випаровується багато вологи, а мені не можна втрачати її на зиму. Звісно, бо дощо взимку не буде, помогла калюжа. Так, кивнуло дерево, будуть снігопади. Листя затримає на гілках багато снігу. Під його вагою мої віки можуть сламатися. І це? А причина, чому я скидаю листя? Якщо не скинути його, я загину. Ні, ні, сполошилася Калюжа. Не гинь, будь ласка, й скидай листя. Зима була низько. Калюжа почала підмерзати. Гілки дерева стали яким полі. Все листя облетіло. Але на калюжі його було зовсім трішки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно. Чи сподобалась вам історія малята? Прошу вас розказати, що цікавого ви дізналися з неї. Чекаю ваші розповіді у вайбергрупі. До нових зустрічей!